Не пізніше як за 30 днів до дня виборів, відповідно до календарного плану, виборча комісія має утворити за поданням виконкому виборчі дільниці. Відповідне подання розглянула і затвердила міська виборча комісія на своєму черговому засіданні, яке відбулося у вівторок. Номери дільниць вирішили залишити попередніми.
Печатки на проміжні вибори ми не міняємо. Дільниці були з номером 23 0. Ми такі ж дільниці і утворюємо. 23018. Місце знаходження дільничної виборчої комісії. Місто Лозова, мікрорайон 4, Лозівський ліцей номер 4. Межі звичайної виборчої дільниці охоплюють слідуючі житлові будинки. На четвертому мікрорайоні 23, 24, 24А, 24Б, 24В, 26, 26А, 27, 33. І виборча дільниця номер 23019. Це проспект Перемоги, Палац культури. Житлові будинки у мікрорайоні 4, номер 29, 30, 31, 32, 36, 36А та 38.
Мешканців саме цих будинків за цими адресами чекатимуть з 8 до 22 години 9 вересня, аби вони, виборці округу номер 15, обрали депутата міської ради замість того, який вибув.